З дві тисячі двадцять другого року у Сенчанській громаді працює Центр надання соціальних послуг, який став надійною підтримкою для жителів пільгових категорій та внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, у центрі можна скористатися послугами перукаря, швачки та масажиста, здати кров на цукор або поміряти тиск.
Я живу в селі Лучка, сюди частенько приїжджаю, у магазини скупитися, у лікарню. І не минаю це приміщення, де надають послуги. Послуги тут надають дуже хороші. Я лічно задоволена парикмахерською. Дуже ловкий парикмахер, дуже внимательна людина, дуже хороша, приятна така жіночка. Дай Бог їй здоров'ячка. Катя швея, та що шиє, дуже хороша теж, всігда уважить, всігда вислухав. І дівчата всі ті, що тут працюють, персонал дуже хороший, дуже такі уважні, дуже чуйні.
Перукарські, фарбування волосся і, ну, стрижки. Чоловічі, дитячі, жіночі. Буває і шістнадцять в день, і дев'ять, вісім, два, ну, коли як.
Коли з'явився цей центр надання соціальних послуг, це для всіх мешканців села і особисто для мене це як рай. Ми так ожили. Ми говоримо про те, що нам треба кому куди потрібно, чи прасувати, чи білизну, чи парикмахерська. Ну, у мене найбільше задовольняє парикмахерська, ну, я куди я найбільше звертаюся, і, звичайно ж, швачка наша. Відчуваєш таку атмосферу, так, так гарно тут, так приємно, всі привітно. А куди ви? А що вам? А зачекайте, а то там. Ми, ми всі дуже задоволені, дуже.
Також тут працює пральня із сушкою, що значно полегшує побут громадян, які потребують допомоги.
Приходжу, перешиваю, укорочую брюки, перешиваю замочки, перешиваю там. У цьому, тут у стиралку ношу, підстригаюся через півтора-два місяці, масажі роблю. Прошу два рази в год, це один раз в год, бо велика очередь. Ну все, ну тут тільки ну, показательні всі. І обслужує персонал руководящий, Оксана Олександрівна, це взагалі душа не чоловік.
Я приходжу стригтись, мені подобається. Е, Я приходжу на масаж. І я приходжу до швачки. Я дуже довольна. М, Дівчата, колектив підібрався дуже хороший. М, Так що я довольна.
Особливо важливим є те, що центр не обмежується роботою лише в одному місці. Мультидисциплінарна команда фахівців виїздить у найвіддаленіші села громади, щоб забезпечити доступ до базових соціальних послуг для всіх жителів, незалежно від місця їх проживання. Також активно функціонує мобільна бригада з надання невідкладної соціально-психологічної допомоги.
При нашій е, установі створена та функціонує мобільна бригада. Мобільна бригада націлена на допомогу особам, які постраждали від домашнього насильства, насильством за ознакою статі, е, До нас надходять повідомлення щодо вчинення насильства. Це насильство і психологічного характеру, і фізичного, і економічного. І протягом доби ми виїжджаємо у сім'ю, де сталося насильство, і надаємо уже послуги, які за результатами оцінки потреб, і психологічна допомога, можливо, юридична консультація. Це ми направляємо до бюро правової допомоги, там їх консультують по, з тих чи інших питань. Також допомога, якщо сім'я перебуває в складних життєвих обставинах, допомога в організації навчання, допомога в організації дозвілля.
Центр є простором для спілкування та взаємодії. Регулярно проводяться зустрічі, майстер-класи та тренінги, які сприяють саморозвитку, обміну досвідом та згуртуванню громади. Кожен, хто приходить сюди, знаходить щось для себе – нові знання, підтримку або просто щире спілкування.
Ми з задоволенням приходимо, навіть як запитуємо, передзвонюємо, а коли відбудеться якесь міроприємство, чи можна прийти, чи можна те. Користуємося послугами, просто так прийдеш до дівчат, завітають, завжди нададуть допомогу, завжди усміхнені, завжди якусь пораду дадуть. І ми з задоволенням сюди йдемо. А також надають послуги, он, рисуночки он якісь ми робимо, якісь поробки робимо, фарбуємо, малюємо, корзиночки робимо для себе, а це нам таке задоволення.
Сенчанська громада демонструє, як сучасні соціальні сервіси можуть сприяти підтримці та покращенню якості життя людей у сільській місцевості.
Ми надаємо послуги пільговим категоріям: це особи похилого віку, особи з інвалідністю, члени сімей загиблих, військовослужбовці, ветерани війни і будь-які пільгові категорії, які опинилися в складних життєвих обставинах. Пропонуємо, перш за все, це спектр соціальних послуг. Це натуральна допомога, соціальний супровід сімей в складних життєвих обставинах, а також послуга догляду вдома – це соціальні робітники, які надають послуги вдома безпосередньо в осіб похилого віку. У нас працює двадцять соціальних робітників, які на даний момент обслуговують двісті сорок осіб похилого віку. Станом на дев'ятий місяць тисяча шістсот п'ятдесят послуг ми надали. Це найпопулярніша послуга в нас є натуральна допомога. сімсот шістдесят осіб скористалися нею.
Це не лише місце допомоги, а й справжнє серце громади, яке об'єднує, надихає та допомагає кожному відчути свою цінність у спільноті.